Туряниця Михайло Михайлович, компанія Систем Солюшнс. Особливості роботи R T K в умовах військового стану.
Добрий день. Мене, мене чутно?
Чутно і видно.
Мою, мою презентацію видно.
Презентацію видно, але не на повний екран.
Зараз одну секундочку. Добрий день, мене звати Туряниця Михайло, я є технічним консультантом компанії System Solutions. І зараз завжди ми розказували про те, яка наша мережа крута, як, як все круто. Але, на жаль, в умовах воєнного стану тема, тема доповіді трошки змінюється і називається вона «Проблема використання Р Т К в умовах воєнного стану». І от саме перша причина із проблем воєнного стану. Тому що багато станцій, ви можете бачити залишки одної з базових станцій, якої вже, ну, на жаль, нема. Взагалі, територія покриття нашої мережі, ви можете подивитися на екрані, вона покриває всю вільну територію України, і ви можете працювати в будь-яких її куточках. А мережа працює по універсальним параметрам і може спокійно працювати з будь-яким виробником як геодезичного, так і агрообладнання. Працює вона по якому принципу? Це коли ви підключаєте, приймач виходить в поле, приймач виходить в поле, і з будь-якого місця через інтернет він підключається до мережі базових станцій, звідки він отримує поправочку. Одним з дуже важливих переваг є саме мережевого, мережеве рішення, що дозволяє зберегти однакову точність на будь-якій відстані від базової станції. Тому що чим ближче ви, чим далі, чим далі ви від одної базової станції, тим ближче ви до чотирьох-п'яти інших базових станцій, від яких ви в даний момент працюєте. Тут кучність точок показана, скажімо так, але не буду на цьому загострюватися. А, мережа працює, але сама мережа по собі працювати не, ну, не може. Ми завжди працюємо за підтримки державних органів. Перш за все, це є Інститут геодезії і картографії як основний, е, як, як основний заклад, який е, регулює роботу мереж в Україні.
Е, Також було нам створено, е, створено трансформаційне поле для роботи в ес ка шістдесят три е, по всій території України. І ми використовуємо адап-, ад-, адаптований геоїд на території України для того, щоб ви в будь-якій точці України на пунктах тріангуляції могли вийти з сантиметровою точністю як в плані, так і по висоті. Е, Завдяки цьому всьому ми можемо, ну, наші клієнти можуть виконувати, е, з-, земельно-кадастрові роботи, е, роботи в сільському господарстві, тобто на тракторах встановлюються джі пі ес, роботи в ГІС, створення ортофотопланів за допомогою ер те ка, чи це з використанням, чи це з використанням наземних контрольних точок або з використанням ер те ка-приймачів безпосередньо на дронах. Інженерні зйомки виконують за допомогою ер те ка-приймачів і ер те ка-мереж. В геолого-розвідувальних роботах також використовуються ер те ка-приймачі, вони розбивають там сітку п'ятдесят на п'ятдесят чи п'ятдесят на сто метрів і там, виходячи з цього, аналізують, ну, там, розставляють по цим точкам сейсмодатчики і аналізують дані, дані по ним. Але ж вертаємося до основної тематики, це проблеми, які вико-, ну, виникають при, при роботі ер те ка мережі. Перш за все, моментик, це коли виникає збої в електропостачанні, які були. Е, Для запобігання цього на всіх базових станціях є там резервні безперебійні джерела живлення для того, щоб все працювало стабільніше. Також на, майже на всіх базових станціях є ч-, додатковий чотири джі інтернет в якості резервного джерела, а, інтернету, для того, щоб при там, локальних проблемах у нас не виникало проблем. Але є основна така, е, проблема, коли зникають спу-, супутники, і тут, е, ми абсолютно нічого не можемо зробити, е, тому що, ну, це працюють глушилки, е, також, ну, є обмеження в роботі, але роботи наших базових станцій ви можете дивитися в Telegram-боті, а, де ви можете бачити, аналізувати роботу базових станцій станом, ну, на теперішній момент. От приклад, як це все виглядає. Ви можете прописати свій населений пункт, і у вас буде інформація.
Але це, це відноситься тих проблем, які у нас виникають, і тих проблем, які ми можемо вирішити, і які не можемо вирішити. Але є іще проблеми, які виникають безпосередньо користувача в полі, і першим, першим, ну, самим основним питанням є наявність інтернету. В якості вирішення цього питання ми можемо використовувати як чотири джі, так і два джі інтернет, використовувати додаткові модеми або додаткові, додаткові антени для покращення, для отримання більш стабільного сигналу.
Нет, имеется в виду, пусть посчитают и скажут, сколько это. Я на Белопронском.
Але є ще така, там хтось розмовляє, але є ще така е, проблема, як глушилки, також коли виникають супутники. От, наприклад, така глушилочка, вона коштує п'ятсот, там, п'ятсот гривень, її можна купити в вільному доступі, і в радіусі двохсот метрів у вас не буде абсолютно, ну, ніякого джі пі ес-сигналу, відповідно, про ер те ка також, також мова не може йти. Така там коштує вісімдесят тисяч, а така коштує, ну, там близько там, п'ятсот тисяч, і вони можуть там, там закривати джі пі ес-сигнал на набагато більшій території. Я впевнений, що є іще більш, більш е, потужні глушилки, які можуть там діяти і прямо на, на областях, на областя. І, на жаль, в умовах воєнного стану ми цьому ніяк не можемо запобігти. І просимо всіх відноситися до цих всіх питань і до цих, це не, я би не сказав, що це проблеми, це особливості в роботі. Я би попросив, ну, всіх віднестися до, е, як правильно сказати, з розумінням, тому що у всіх, ну, провайдерів е, ер те ка послуг є одні й ті ж проблеми, ну, які, які вони не можуть контролювати. Дякую гарно. А от іще програма, наприклад, на Android, коли можна просто скачати, подивитися, от тут зображено там наявність глушилки от на знімках. Дякую е, за увагу. Якщо у вас є якісь додаткові запитання.
Дякую. Е, Будь ласка, у кого є запитання? Так, поки не бачу. Ну що ж, якщо будуть запитання, будь ласка, пишіть в чат. Дякую пану Михайлу.